Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про тварин півночі. Північ – це частина світу, де сніг лежить майже цілий рік, моря покриті товстою кригою, дме сильний вітер, мітуть завірюхи. На північ можна дістатися лише літаком або на кораблі криголамі. Люди там не живуть постійно, вони приїжджають та займаються дослідницькими роботами, вивчають життя тварин. На півночі дуже холодно, але незважаючи на такі суворі умови, у цих краях все ж таки мешкають тварини. Давайте познайомимося з декотрими з них. Білий ведмідь. Полярний ведмідь – це найбільший хижак Арктики, що живе на землі. Щоб вижити за таких умов, йому доводиться багато полювати. Багато хто стверджує, що ця тварина прикриває свій чорний ніс лапою, щоб бути непомітним. Після того, як білий ведмідь обере здобич, він спритно хапає її. А якщо тюлені відпочивають на крижині, то його полювання стає ще простіше. Ведмідь підпливає до жертви і стягує її в воду. Хоча білий ведмідь і чудовий плавець, але сьогодні наш хазяїн крижаної пустелі залишився без обіду. Північний олень. Це чудова тварина, може бути як дикою, так і домашньою. Копита оленя достатньо широкі, щоб добре триматися на поверхні снігу. А ще між копитами ростуть довгі шерстинки, які теж допомагають триматися тварині на снігу. Особливою гордістю оленя є роги. Основним харчуванням цього представника фауни є ягель та лишайник. Морж. Моржі – це ластоногі тварини. Вони мають досить великі розміри. Моржі мають потужні ікла. Вони необхідні для розкопування морського дна. Тут тварини видобувають молюсків. Часто моржі використовують свої ікла для захисту, а також для нападу. Ці тварини хижаки та можуть легко з'їсти нерпу або тюленя.
Також з їх допомогою морж може підніматися на кригу. Пінгвин – це одні з найдавніших птахів землі. Ці птахи втратили здатність літати, тому своєю будовою пінгвіни не схожі ні на одного птаха та ідеально пристосувалися до плавання у воді та в ній виглядають як риба. Їх тіло має обтікаючу форму, крила недовгі і нагадують ласти. В суворому полярному кліматі поодинці не вижити. Тому пінгвіни збираються в колонії по кілька тисяч пар. Пережити зиму пінгвинам доволі важко. Рятуються пінгвіни, збиваючись у коло. Так птахи гріють одне одного тілами. Тюлень. Тюлені мешкають в арктичному регіоні дуже давно. Вони обітають неподалік від берега, але більшу частину часу проводять у воді. Кінцівки в них закінчуються ластами, з кігтями. Тюлень здається неповороткою і повільною твариною, але тільки якщо він знаходиться на суші. Цікаво, що ці тварини навіть сплять у воді. Здебільшого вони живляться рибою. Але і він може стати здобиччю сам. Ось таких тварин півночі сьогодні ми розглянули. А кого запам'ятали ви? Яка тварина вам подобається більш за все? Розкажіть або намалюйте. А я дякую вам за увагу та до побачення!